Четвер, ринок, Три Арки, Італія, ферма. Тут місяць повні. І така місячна доріжечка на море. Так хочеться її зазняти. А також хочеться вам зазняти цей колоритний базарчик, в якому я нічого, звісно, не зрозумію. От щось там по три євро. Рушнички такі, от бачите. Такі гарні дівчатка, кошельочки, сумочки, окуляри. Я буду дуже поволі йти. Тут сумки. Ну, тут ми вже знаємо, тут є плівку клеять. Ух. Футболочки, платячка. Тут все по десять. То такий променад для тих, хто відпочиває, така розвага. <clears throat> Не хочу нікого образити, ну, якось отак. Тут все таке по одній євро. Щось такі різні всякі прикраси дитячі. Вони були по одній гривні, було би дуже цікаво. А так по одній єврі, то так би сказати, треба зразу думати. Ой, Боже, яка прелість. А ну ще раз пусти дитинку. Ну, капані. Ну, пшик, пшик. О. Вау! Yes! Good!
Три, дай три.
Іграшки, носочки,
ਭਾਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲੈਣਾ ਆ ਤੇ ਆ ਚੋਰ ਏ ਬੜੇ ਵੱਡੇ, ਇਹਨਾਂ ਕਿੱਥੇ ਲੈਣਾ?
сумочки. Життя вирує. Дев'ята вечора. Зараз тут в Італії. Заколочки, шопінг. Тут дітки такі танцюють. Я їх трошки зазнімлю. Клас. Ще музики їм трошки, трішки бракує музики. Гарнюнькі такі. Тут бабуся ледве йде. Але йде. Тут косички плетуть. Так і дитина аж плаче. Гарненько. Пісненькі такі.
Плаття. Всякі брючки по десять євро. Тут бриліанти, сапфіри, ізумруди.
Non tocca roba. Eh, non senti, non tocca roba.
Щось там кричав вслід мені, не знаю. Ну, по десять євро. Такі хотіла собі купити, але такого, як я хочу, немає.
Andiamo a prenderla.
Ну, щось таке. Ну, це не дуже. тридцять дев'ять. Дівчатка такі покупляли собі за десять євро. І тут десять євро. О, ну таке би я щось помістилася, але воно мені не подобається.
Devi prendere un chilo.
О, які солодощі! Вау, вау, вау! Дивіться, як гарно. А пахне? Вау, вау! А що з тим роблять? <laughs>
Andate, non toccare che vi stacco le mani, eh. Questo. Vi stacco le dita, no, andate, dai, forza. No, no, vai, non li voglio.
І що це таке є?
Non lo potete toccare un euro. Le dita vi stacco, porco Dio.
Лосан де там чотири євро алпесо.
Sono le mandorle che arriva il profumino. Le mandorle.
È un po' di tutto.
Quando vengono?
tre e cinquanta letti.
Mm.
Questi sono anacardi, mandorle, nocciola e arachidi.
Арахіс.
Due, due,
Ото що все я зрозуміла. Ну щось замовляйте, я подивлюся, як воно робиться. Ну тут ми знаємо ті всі лизаки.
Mi fai un misto per favore? A dieci euro.
Так. О.
Eh? Sì, fammi tre, tre etti, più o meno.
Так. Так.
Tre.
Так. І ще четверту бере. Так.
Queste cosa sono?
А, і все, і то все. Молоти не будуть, я думала, в тому апараті щось будуть робити.
Non la spingere, falla fare la signora, tranquilla.
А, то не цікаво. Я думала, щось молоти будуть. Так, тут мід. Це нам не цікаво, ми все це знаємо. Тут такі диньки, сливочки. Я вже знімала. От вам покажу, яка сливка. Бачите?
Ok. Poi pure queste sette delle
І це персики. Отакі персики. Персики, так. <laughs> Грушки, помідорчики, піколіно, чи як вони називаються. Дуже цікавий колір баклажана. Просто унікальний. Мені так подобається, сам колір подобається. І отакі от помідорчики. Такий помідор помідором. Так. Тут ми вже були, нас пригощали сирничком. Ну, скажу, оце все таке фу-фу-фу. Нехай не ображаються на мене, але мені тут зовсім нічого не сподобалося. Це ресторан, в якому ми ніяк, на жаль, не побували, а може ще сьогодні зайдемо, просто глянемо. Добрий вечір.
Ну, знайшлися.
У мене відеозйомка, я нажму на паузу. Так, продовжуємо. Зустріла я своїх дівчаточок. Казали, купили якісь дуже шалені парфуми, але все-таки, бачите, який місяць повні. Я все-таки хочу ту місячну доріжку зловити. Надіюся, встигнемо. Боже мій, мене всі і плентаються на той, як на променад. Знаєте, як отак базарний день. Свято велике. Так, тут ми швиденько минаємо, а тут бідні. Оце тут
Guardate le gambette come sono come la madre.
успішно минаємо перепони на нашому шляху. Фіксуємо ціни. Фіксуємо. Отаке, може би, я би нажимаємо на паузу.